Отже, друга серія. І продовжуємо наше життя в biosphere. Так, що там? День, ніч. Ніч темна. Я. А, я забув вімкнути навушники, нічого не чую. Так. О. Почув. Good. Нічка, але нікого не видно. Так. Ну що ж, сьогодні у мене план такий: збудувати хатинку на поверхні. Можна, звісно, жити в печері отут. Але не хочеться мені. А, я от що зроблю. Ось що я зроблю. Мені треба бачити, що тут коїться на вулиці. Я зроблю скляну стелю собі. Щоб бачити, коли день, коли ніч. А ще можна скляне зробити ось тут. Ну там. Там вода. От, то можна там зробити скляну стінку і буде прикольно. Е, оце в мене буде перший, ну, підвал мого будинку. То має бути класно. От це буде стеля. О. Ну, звісно, цього ма... А, стоп. Стоп. Ні-ні-ні-ні-ні. От. Так.
Так. Краса? Краса. Ще є. Та ще один. Добре. Та, і звісно, що то, що я роблю зараз, воно нікому не потрібне може. Але... Але... Ну, так прикольно. Ще є. О, ще три. А пісочку нема. Отак. Нехай поплавиться. А я поки покопаю. Павучок там зверху бігає. В принципі, мені е, треба тут розширити оцю територію. Можна буде якусь ферму внизу зробити в підвалі. Дійсно, я, е, звісно, я не люблю підвальні всякі приміщення, але ну, на початку саме так і воно має бути. Так, ну і вихід якийсь треба такий більш-менш людський зробити, сходки. Так, павучок. Ой, як гарно. Красота. Не передати словами, яка красота. Ще одне ось тут. О, там, блін, там той пісок лишній, ну нічого. Нехай. А чого це так темно стало? Так. Ну, трошки опустимось.
Сьогодні... Так, сьогодні що ми маємо зробити? Я вже ніби казав і вже сам... О, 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 дивіться, що це! Ура, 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 ура! Це залізо! Що значить залізо? Ще й стільки. Це значить залізна кірка. Ура! Ох! Кайф. Супер! Зразу ж будемо його плавити. Ей, ей, ей. Та. Так, вода зійшла. Одне мало. Мало, мало, мало. А, тут ми закладемо отак землею. І на цій землі можна буде посіяти щось. Ну, пшеницю там. О, кірка зламалась. Чого зараз буде залізна? Один, два, три. Так, ну і кам'яну про запас. На всякий випадок. І ще три залізка залишилось. Плавлю ще цей пісок. Кам'яна кірка добре, але залізна набагато краще працює. Може, ще тут знайдеться? Ну, якщо я знайшов одне залізо, ну, одне родовище, то я знайду ще. Просто треба покопатись. Я маю на увазі, що... А, ну, чому я так кажу? Я маю на увазі, що в цій кулі на цьому острові взагалі могло не бути а, руди. Так, вилазити нагору як ми будемо? Ось там. Отут. Зробимо сходи зразу. От.
Павучки тут ходять. Ну, я сподіваюсь. А! Що вони мене рубають? Чого це? Вже ж день. Не мали б. Ну добре, ми з ними по-свойськи розберемось зараз. А, я згадав, в мене було завдання зробити ліжко. Один, а от інший. Павутинка пригодиться, можна лук зробити. У мене дві, дві. Так, це заберемо, поставимо теж сходинки. О! Краса. Тут поставимо отак землю. От. Тут будуть двері. Скло. Скло, ще треба два скла і наробимо панелі. Панелі скляні для того, щоб зробити стінки отут такі гарненькі. Ага, кріпер! Ох, як я злякався. Фух. Та. Треба розслабитись. О, о, мені стає легше. Хто, хто, хто де? Хто де? Я почув. Ой, того зомбі. Знов почув. Десь він в печері. Явно десь у печері. У мене є а, отака от штука. І я... А де я? Ага, бачу, де я. Ось я. Ага. От там в мене є. А де? От там. Мабуть, кріпер. Треба піти з ним розібратися. А, скелет. Скелет це добре, він мені кісточку дасть. Так, мабуть, там скло сплавилось уже. Так. І тепер, маючи шість шматків скла, можна зробити скляні панелі. Аж шістнадцять штук. От. Ну, панелі я хочу поставити ось тут.
Так, акуратно. Їх в мене не дуже багато. От, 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 от. О. Все. Так, тепер було б добре. Дійсно зробити ліжко можна. Ліжко робиться ось тако. Один, два, три. Три дошки і зверху три шерсті. Вовни. От, ліжко ми поставимо. Ну, тут внизу поки що поставимо. Так, як тільки прийде ніч, будемо там спати. Зараз ще зроблю двері і буду на цьому серію закінчувати. Двері робляться ось отако. Так, і ще можна зразу ж зробити таку от плиту. От, щоб двері ж самі ще й закривались, коли я крізь них проходжу. Двері отут поставимо, плиту ось тут. О. Відкриваються і закриваються. Окей. Ем. Все, на сьогодні все. Ліжко зробили, двері зробили, скляні стіни. Можна дивитися, як тече вода вниз. Краса. Може, тут теж панелі поставити? Я подумаю. Мені треба шість шматків скла. Е, шість шматків скла. А де земля нема? Та... Так. П'ять. Шість. Можна ще на всякий випадок. Хай буде про запас. Вісім. Якраз одне, одне вугілля. Так, серія затягується вже п'ятнадцять хвилин майже. Ну що ж, зустрінемося в наступній серії. Дякую, що дивились. Ставте лайки, коментуйте, е, пропонуйте мені якісь, не знаю, ідеї. Пока!